Фестиваль «Берлибаський банош», який щороку організовує сільська рада села Костилівка Рахівського району, став однією з найяскравіших перлин намиста фестивалів, що проводяться на Закарпатті. Свято справді дуже гарне. Тільки тут, високо в горах, звідки навіть сонце здається ближчим, всією громадою та припрошуючи гостей, жителі Костилівки готують страву, смаком якої захоплювалися навіть татаро-монгольські хани. Та як не погрожували потім своїм кухарям стратою, щоб ті приготували згодом такий же ніжний гуцульський делікатес банош, так і не могли добитися від них точного відтворення. І хоч рецепт цей місцеві жителі ніколи не приховували, якісь особливі невидимі інгредієнти родзинки, яких немає більше в жодному місці на землі, таки потрапляють тут до киплячого казана. Добряче пошукавши, родзинок тут таки знайдеться чимало. Найперше назва. Наче два села дивовижним чином вжилися в одному населеному пункті. А й справді дивина. Якщо їдеш автомобілем по трасі, потрапляєш до Костилівки, а якщо ж подорожуєш потягом, опиняєшся в Берлибаші. Справа в тім, що залізнична станція зберегла ще стару назву – Берлибаш. 1944 року Закарпаття було приєднане до радянської України, і через 2 роки Берлибаш перейменували на Костилівку. Нічого спільного з милицями сучасна назва, звісно, не має. Кажуть, на станції довгий час зберігалися залізничні металеві рейки й костилі, от і приклеїлася назва до села. Значно цікавішою є історія виникнення першого імені. З ним пов'язана цікава легенда, яких тут, між іншим, чимало, і які є також особливою родзинкою села. Мешканці Костилівки дуже порядний, гостинний і добрий народ. Кожного гостя зустрічають з відкритою душею та щирістю, однак ні на що не проміняють свою волю і незалежність. За це навіть колись давно дуже жорстоко поплатилися. Було це в 13 столітті. Через Закарпаття проходили орди татаро-монголів. Одного разу неподалік Рахова відбулася битва загону завойовників з карпатськими захисниками. Великі втрати понесли чужинці, багато поранених залишилося на місці бою. Аби не мучити хворих у важкій дорозі, домовилися із жителями села залишити в них своїх воїнів. Натомість ті, коли видужають, допомагатимуть людям по господарству.
Не відмовили гуцули, виходили чужинців. Одначе ті, звикнувши до доброго ставлення, почали ним зловживати і запроваджувати в селі свої порядки. Не сподобалося це вольнолюбивим горянам. Змовившись, вбили тих, кого виходили, і знову зажили звичним життям. Та через кілька років повернувся хан за своїми вояками. Довідавшись про те, що сталося, дуже розгнівався і жорстоко помстився гуцулам. Майже всіх жителів стратили на високій скелі посеред села. Врятувалося тоді всього кілька людей, які, ховаючись в селі, спостерігали за кривавим видовищем. Зі скелі доносилися тільки страшні вигуки чужинців «Берлибаш! Берлибаш!», що в перекладі з татарської означає «рубай голову». Багато століть минуло відтоді. Село розрослося, скелю вкрила трава, однак в пам'ять про страчених вільних гуцулів на скелі досі височіє хрест, а село з того часу почали називати Берлибаш. Тепер скеля вже не здається такою похмурою і грізною, хоча приходять сюди здебільшого туристи.
Для того, щоб піднятися на Костилівську скелю, потрібно докласти чимало зусиль. Однак вигляд, який відкривається потім, того вартий. Село звідси наче на долоні.
Цікавий факт. Не так давно працівники сільської ради Костилівки за допомогою інтернету знайшли тезку свого Берлибашу, де б ви думали, аж у Татарстані. Налагодили зв'язки і виявилося, що легенда про походження їхнього села майже ідентична, тож далеко не всі таємниці Берлибашу розгадані. З іншого краю села височіє ще одна скеля з хрестом, що також має сумну легенду, цього разу пов'язана з нерозділеним коханням Івана та Марічки, які, не згодившись із забороною батьків одружитися, кинулися з високої кручі, щоб бути навіки разом. Ось такий гоноровий народ ці берлибашці, а ще споконвіків дуже працьовиті. Бо, враховуючи суворість тутешніх гір, завжди заробляли на життя чесною важкою працею. Костилівка – саме малоземельне село в Україні. Тут на одного мешканця не припадає навіть однієї сотини землі. Тому життя сільчан було завжди тісно пов'язане з полонинами і лісами, а займалися гуцули в основному вівчарством. До речі, секрети виготовлення з овечого молока сирів вурда і бринза костилівчани перейняли ще від своїх прапрадідів. Немало власників пережила Костилівка. На початку 17 століття Берлибаш, як і все Закарпаття, перебувало у володінні Угорщини. Відтоді гуцули масово почали займатися лісівництвом для промислових потреб угорських мануфактур. Рубали ліс, потім складали стовбури у бокори або дараби і так, стоячи на них, сплавляли річкою вниз із Рахова до Великого Бичкова і Хуста.
Робота ця була важкою і небезпечною. Корманиші часто гинули на порогах стрімкої Тиси. Особливо багато гуцулів занапастили своє життя саме в Костилівці, де річка робить крутий поворот. Повноводна і неспокійна Тиса не дозволяла себе приборкати і нещадно розбивала дараби бокорашів. В пам'ять про них на березі річки сьогодні пам'ятник стоїть, як нагадування прийдешнім поколінням про сумну історію села. Вікопомним є і кінець 19 століття для берлибашців. Саме тоді розпочалося будівництво залізниці сполученням Ясіня-Ужгород. І за переказами, в 1895 році через село пішов перший паровоз. Згодом жителі так звикли до залізничної колії, що її частіше стали використовувати для пішохідних мандрівок, аніж спеціально відведену дорогу. Так і дотепер збереглася ця звичка. Колією рідко курсують потяги. Ця залізнична гілка рідко експлуатується, хоч і впирається в румунський кордон. І Берлибаш є останньою українською станцією в цьому боці країни. Далі село перебувало в складі Чехословацької буржуазної республіки, затим під окупацією фашистської Угорщини, а з 1944-го стало радянським. З кожним роком Костилівка невпізнанно змінюється. Старенькі халупки поступово перетворилися на добротні кам'яні, навіть двоповерхові хати. З'явилося водопостачання й електрика, автомобілі, параболічні антени і мобільні телефони. Ніби в чаші безцінній сховали село. Не жалів їй творець ні оздоби, ні часу. Аби рівної в світі ніде не було, бо творив на віки сію чашу. А село й справді мальовниче. Смарагдовим Берлибашем ще іноді називають його за неповторну красу краєвидів. Якщо дивитися згори, здається, наче хтось коштовні смарагди розсипав поміж горами, так відблискують зеленими іскрами хвилі Тиси в надвечір'ї. Річка розділяє село навпіл, а береги з'єднують між собою кілька підвісних мостів. Влітку Тиса здається мирною і спокійною, та під час злив вмить показує свій грізний норов. Нерідко велика вода під час паводків наносила серйозних збитків сельчанам, затоплюючи їхні помешкання. Тому селитися берлибашці намагалися якнайвище в горах, на крутих, іноді майже вертикальних схилах. Розташувалося село в тісній ущелині гір Свидовецького хребта. Пірамідальні найвищі вершини Поп Іван, Латун, Дуршоймул і Скоруш навіть влітку бувають вкриті снігом, і це видовище неймовірної краси.
Жителі Костилівки кажуть, що під лежачий камінь вода не тече. Ось так і працюють ціле життя, весь час у клопотах і в турботах, але тому й село таке мають гарне.
Іван Годенчук – корінний костилівчанин. Роботи по господарству вистачає: худоба, сіно, невелика городина, але в неділю чи в свято любить ось так виїхати за околицю села та пройтися босоніж соковитою травою. Каже, що все неправда, що не вміють сельчани помічати красу, в якій живуть. Буває, правда, від роботи ніколи голову догори підвести, та що такого куточка більше немає на землі, в цьому Годенчук на всі сто переконаний.
Костилівка Більш подобається весною і осінню, коли всякі барви листя, коли починає вже опадати листя. Прекрасні кольори.
Помічає навколишню кольорову красу і дружина Івана Годинчука Надія та віртуозно вплітає її у вишиванку. Хрестик до хрестика і вже глянь, з'являються на канві гостроверхі гуцульські гори, різнобарвні полонини, яскраві квіти. За майстерність Надію Годинчук вважають в селі однією з найкращих вишивальниць. В неповторних картинах, скатерках і серветках у неї вся хата. А то якось син звернувся: «Виший, мамо, сорочку, бо вже всі друзі мають вишиванки, а я ні». Так почала прибирати Надія своїх рідних, а далі одне за одним посипалися замовлення від односельчан.
Вишиванки нас одівають, но як вам казати, от у церкву у нас зараз дуже модно. У церкву у нас, ну, дуже багато людей, як зайдеш, там подивишся, ну, такі вишиванки одна від одної май гарні. Одна від одної май гарні. Якби зібрати, от навіть за один раз, що люди прийдуть у церкву у вишиванках, я не знаю, ну, вишиванок 50 буде, це точно.
Найбільше ж вишиванок в Костилівці можна побачити на День села та під час фестивалю. Ось тут вишиті сорочки вдягають від старого до найменшого. Яких тільки фасонів, орнаментів та кольорів не побачиш. Є що й дрібним бісером вишиті, і стилізовані під старовину, а то й просто з бабусиних скринь вийняті, старанно випрасувані та на свято вдягнені. І хоч барви трохи потускніли, справжній гуцульський орнамент на сорочці не сплутаєш ні з чим. То наче зашифрована розповідь про давнє життя гуцула.
Ну, це геометричний малюнок обов'язково. Кольори стримані. Переважає зелений колір різних відтінків. Коли ми дивимося на малюнок, ми бачимо особливо весняні. Я бачу весняні гори, тому що темно-зелені кольори і світло-зелені, а поміж ними жовтий і червоний. Менше синього, менше голубих кольорів. А саме зелені різних відтінків, червоні, жовті, оце є типові кольори нашої вишиванки.
Вишиту сорочку можна купити на Костилівському ярмарку. Так само знайдете тут і вироби сільських умільців, лозоплетільників, різьбярів. Вміння працювати з деревом та виокремлювати образи з химерних сплетінь коріння також у крові гуцулів. У майстерні місцевого різьбяра Прокопа Ігнатюка живуть своїм другим життям смереки і ялиці. Чоловік десятки років присвячує себе улюбленому заняттю, та, схоже, фантазія від цього тільки ще більше прибуває.
У нас така природа, що сама підказує, Що дуже багато чого всякого зробити.
Захоплення пана Прокопа передалося й сину. Після роботи отак вдвох собі сядуть у майстерні та лиш доноситься навкруг стукіт сокири та шурхіт рубанку. Окрім створення мистецьких виробів, підсвічників, фігурних рамок та сувенірів, чоловіки останнім часом пристрастилися до виготовлення іграшок. Бо ж з'явилася не так давно у родині Ігнатюків лялька, котрій хочеться робити цяцьки та свистулі. У своїй онуці дід Прокіп душі не чує, тож іще завзятіше почав різьбити по дереву. Костилівка трепетно ставиться до своїх традицій та, наче коштовний скарб, передає цю естафету наступним поколінням. Збереженням та відтворенням давніх звичаїв у селі опікується школа та художні гуртки, а артисти місцевого театру не дозволяють молоді забувати фольклорні надбання, демонструючи їх та прославляючи свою Костилівку на далеких фестивалях і конкурсах.
Де високі полонини по горах лягають, там гуцули файні люди здавна проживають. Недалеко від Рахова село Костилівка. Всіх сьогодні вас вітаєм своїм довгим віком. Всіх сьогодні вас вітаєм своїм довгим віком. Костилівка файне село, лиш трохи у ямі. В Костилівці такі дівки, як намальовані. Костилівка файне село, лиш трохи в долині. В Костилівці такі хлопці, як цвіт на калині. В Костилівці такі хлопці, як цвіт на калині.
Якось іще один костилівчанин Василь Йонаш, зачарувавшись краєвидом, що постав з вікна його кімнати, вигукнув: «Та за таку красу платити потрібно!» Так спритний підприємець став першим мешканцем Костилівки, який взявся за справу зеленого туризму.
Сільським зеленим туризмом я займаюся п'ятий рік, і я офіційно є член Всеукраїнської спілки сільського зеленого туризму, ну і, звичайно, і обласної нашої спілки сільського зеленого туризму. І на мій не тільки погляд, але й переконання, це надзвичайно популярний у наш час стає, тому що люди із міста, вони хочуть відпочити саме у селі, саме у сільському середовищі, де набагато спокійніше, і люди можуть дійсно гарно відпочити, поправити своє здоров'я, натуральні продукти поїсти, яких уже в городах, чесно кажучи, є мало.
І тому це дає дуже великі переваги для свого розвитку. Тобто сільський зелений туризм має дуже велику і гарну перспективу свого розвитку.
Приклад Йонаша швидко перейняли інші сільчани. Тепер у багатьох садибах є спеціально облаштовані для туристів кімнати. І приїхавши навіть без попередньої домовленості в Костилівку, можете бути впевнені, що без житла не залишитеся. Відпочивати тут можна як цілими сім'ями, так і наодинці, відключившись від буремного стрімкого ритму мегаполісів, поринувши у спокій і розміреність гірського життя. Усім необхідним облаштовані передпокої і ванні кімнати. У спальнях є додаткові ковдри і білизна, телевізор, централізоване опалення на зиму. Встановлювати влітку кондиціонери костилівчанам немає потреби. Як би не було спекотно знадвору, у хаті завжди царює приємна гірська прохолода. Проживаючи в Костилівці, ви можете самі готувати собі їжу або ж окремо домовитися про цю послугу з господарями. Якщо так, то приготуйтеся побачити на столі незвичайні, але дуже смачнючі страви гуцульської кухні. Все домашнє, свіже, екологічно чисте. Десерт у Костилівці росте прямо у дворі чи на городі, і вживати його можна тут-таки на місці. Якщо пощастить і у ваших хазяїв виявиться в господарстві корова, свіже парне молоко з пінкою вам гарантовано. Якщо ні, про щоденну кружку молока можна домовитися із сусідами. Перевірено, у дітей від такої дієти швидко пухкішають та рожевіють щічки, і повертаються вони додому здоровими і сильнішими. Кожен власник садиби сільського туризму дбає про урізноманітнення дозвілля своїх відпочивальників. Спеціально для цього розроблено автомобільні туристичні маршрути. Поїхати можна на екскурсію в Рахів чи будь-яке інше місто Закарпаття, термальні солені озера чи до справжнісінького географічного центру Європи, який знаходиться всього в кількох кілометрах від Костилівки. Те, що це дійсно так, свідчить офіційний науковий документ і стела. Розроблено також пішохідні туристичні маршрути на Говерлу, в Рахів, до мінеральних джерел. Хоча вода в усіх тутешніх гірських струмках смачна і цілюща, а ще холодна за будь-якої сонячної спеки. Турботливі костилівчани завжди біля струмка навіть чашку залишають випадковому перехожому, аби той спочив з дороги та зручніше напився живильної води.
Наші пішохідні туристичні походи можуть бути не тільки справжньо цікаві, а надзвичайно цікаві. То, що тільки у нас залишилася нетронута природа, ще поки що цивілізація не добралася до наших полонин, до наших гір. Це є так в наявності, як було 100, 200, 300 років тому назад.
Влітку для малечі головною розвагою є купання в річці. Втамують свій азарт і завзяті рибалки. Риби в цих місцях дуже багато, тож за кілька годин можна наловити повну торбу і попросити хазяйку приготувати смачну вечерю.
Якщо ви проїжджали колись трасою на перевалі, мабуть, звернули увагу на дітей, що торгують різними ягодами. Так місцеві жителі заробляють додаткову копійку, хоча дається вона непросто. По малину та чорниці, яфини, як їх тут називають, треба йти далеко в полонини, терпляче збираючи дрібні ягідки на продаж. Однак для туристів така робота – суцільне задоволення і ще одна розвага. Необхідно тільки домовитися з місцевими хлопчаками і дівчатками, щоб вони взяли вас із собою на полонину та показали найбільш урожайні місця. Задоволення від такої екскурсії отримаєте подвійне, насолодившись красою краєвидів та досхочу поласувавши яфинами.
Гірська яфина – це справжня лісова аптека, стільки хімічних елементів і вітамінів в ній міститься. Перелік недуг, які можна вилікувати за допомогою цієї синьої ягоди, не вміститься на аркуш формату А4. До того ж, яфини ще й дуже смачнючі. Напевне, своє відерце сьогодні я буду збирати дуже довго.
Спокон віків яфина була неодмінним атрибутом гуцульського застілля. З неї варять варення і компоти, ліплять вареники, присмачують м'ясні страви. А ще народні умільці знають секрети виготовлення неповторного міцного напою яфинівки. Таку пляшку навіть спокійно можете додому повезти в якості оригінального гуцульського сувеніру. А поки ми говорили-балакали, доварився костилівський банош. Десятки свідків підтвердять, нічого, окрім кукурудзяної муки і сметани, не давав до киплячого казана керівник громадської організації «Тиса» Богдан Тодар, який за сумісництвом на фестивалі виступає ще й у якості сільського кухаря.
Я вам зараз дам попробувати справжній банош, а потім ви поїдете в Київ і попробуєте підроблений банош, а потім зателефонуєте і скажете, є різниця чи нема різниці. Тут є всі натуральні продукти. Кукурудзяна мука. Що в кукурудзяну муку додають? Нічого, мелай, простий мелай. І сметана, і сіль, все. Я думаю, що як будемо всі споживати нашу їжу, яка є екологічно чиста, приготовлена з екологічних продуктів, то наша нація витримає все.
Так що ось ті невидимі інгредієнти родзинки, про які ми розповіли. Навколишня краса, легенди, традиції, гуцульська щирість таки зробили свою справу. Банош вийшов на славу, і не відтвориш його в жодному іншому місці на землі. Та й чи потрібно це, всміхається господиня Костилівки, сільський голова Ольга Сметанюк. Приїжджайте самі до Смарагдового Берлибашу та на здоров'я смакуйте нашим баношем.
Костилівка – найкраще село в Україні. Приїжджайте до нас. Ми завжди раді гостям.